Вітаю всіх! Сьогодні ми подивимося за допомогою віканських або ж відьомських рун, і які зміни вас очікують найближчим часом. Варіантів тут не буде, буде лише один. Отже, вмощуйтесь <laughs> якнайзручніше для вас і будемо починати. Давайте подивимося для початку, що відбувається у вашому житті на зараз. Руна нуля. Руна, яка говорить, що хтось, можливо, починає щось нове. Нову справу, нові стосунки, новий день або, зрештою, нові звершення. В когось може бути варіант, коли ситуація, яка зайшла в тупік, саме на зараз має можливість отримати нові початки. Але руна нуля ще може говорити про те, коли на зараз можуть бути розуміння або ж моменти в нульовому значенні. Колись, можливо, певні спілкування, певні дії або певна сфера дуже мало велике для вас значення. На зараз це значення дещо зменшено або навіть втратило свою значимість. Тому тут руну нуля я ще прочитала в розумінні не тільки нових початків. Коли ми стоїмо, скажімо, на нулі, і від нас залежить, чи ми підемо в знак плюс, чи ми підемо в знак мінус. А і точно так же, коли ми втрачаємо зацікавленість або втрачаємо момент взаємодії, навіть не так, можливості і бажання взаємодіяти з кимось або з чимось. А чому відбувся оцей момент нуля? Угу. Руна квадрата. Зазвичай би я б її протрактувала, тому руну квадрата як певну стабільність. Але в цьому значенні мені б хотілося сказати, що це було як певне обмеження, яке в чомусь вас змушувало діяти одним і тим же чином, що не дуже для вас підходило. В когось, якщо ми говоримо про нові початки і руну нуля читаємо як нові напрямки, то руна квадрата буде відзиватися задля власної стабільності. Задля хтось хоче саме банально придбати нерухомість. Що для цього потрібно зробити? Ну, хоча б саме банальне, якщо ми маємо фінансовий капітал або стартовий капітал, Спробувати знайти підходяще житло, а ще саме найперше – це визначити, яке ми хочемо бачити житло, для чого, як воно має бути, в якому банально районі, будь-що, що дасть точну характеристику нашим бажанням. Ну і знову ж таки, тут іде подвійне трактування, коли, якщо ми говоримо про руну нуля як втрачання чогось, то це були обмеження, або ж, знаєте, якщо ми говоримо про спілкування з якоюсь людиною, воно не виходило за одні і ті самі моменти. Тобто вам хотілося більше спілкуватися чи зустрічатися з людиною, а людина вважала, що ну, поговорили там хвилин 10-15 і досить. І скільки б ви намагалися пояснити людині, що вам хочеться якось змінити ваш характер спілкування або покращити, людина на це не реагувала. Або, зрештою, не вважала за потрібне це зробити. Звичайно, що така поведінка, вона буде як обмеження. Добре, це у нас те, що було в минулому. Давайте, які зміни очікують найближчим часом? Це ж таки у нас така тема. Гадання. Ух ти. Ха. Романтична руна. Романтична руна. В когось очікуються якісь зустрічі приємні. В когось, можливо, бажання мріяти. І отут, да, я розумію, що всі ми мріємо і сказати, що це якесь таке щось класне, це якась зміна. Але розумієте, в чому нюанс? Є момент, коли ми мріємо, от саме банально, отримати заробітну платню, яку там нам виплатять через 3 дні. І ми вже собі напланували, що ми за неї купимо. Це одне. А зовсім інше, коли ми, до прикладу, мріємо, що ми візьмемо цю зарплату, якусь частину відкладемо для того, щоб придбати намріяне. Ну, в когось це може бути щось матеріальне, в когось це може бути щось нематеріальне, банальне поїхати в якусь подорож, навіть недалеко від власного будинку, аби набратися нових спогадів, аби набратися нових відчуттів. Це так само, начебто ми говоримо про романтичний стан, це так само, коли ми намагаємося реалізувати власні мрії, але вони йдуть трішечки як з перспективою. І про момент, коли ми очікуємо настання того дня чи тієї години, коли ми, зрештою, отримуємо задумане. Так, ну окей. Якщо ми говоримо про руну романтики, яким чином вона програватиметься?
А отут цікаво. Якщо ми говоримо про руну романтики, в когось вона програється дякуючи іншій людині, яка не просто так прийде в ваше життя, тому що у нас тут випала, ну, <laughs> хто називає руна Бога, хто називає руна зірка, яка говорить про те, що оці романтичні настрої, вони прийдуть у ваше життя заплановано. Єдиний нюанс, що заплановано не вами, а заплановано тими, хто вище від нас. І тому, якщо ми говоримо про романтичну руну як запланування, це, можливо, поява людини, яка вам дасть такі емоції. Якщо ми говоримо про, як я приводила приклад, подорожі, то знову ж таки, в тій подорожі відбудеться щось настільки знакове, що, можливо, воно навіть змінить ваше життя. І тому б я б сказала, що, знаєте, тут оці романтичні настрої, які будуть у кожного проявлятися по-своєму, дуже і дуже будуть для вас знакові і великі. Добре. Давайте спробуємо подивитися, а який результат може очікувати всіх після оцього запланованого. <laughs> Люблю цю руну, але одночасно і трішечки недолюблюю. Руна рівноваги. З одного боку, можна сказати, що це вас приведе в рівновагу, там, я не знаю, в якісь моменти спокою. Не в цьому розкладі. Тут дві ідуть кармічних руни. Ну, якщо можливо сказати таке по відношенню до рун, тому що, ну, в картах Таро дійсно є такі карти, але в рунах тут не зовсім є такі нюанси. Одначе, от в цьому поєднанні вони реально говорять як про своєрідну карму. І отут карта, <laughs> о, бачите, карта, згадала за карти. І отут руна справедливості, вона відіграється в значенні, що кожен отримає те, що він має отримати. Якщо хтось має отримати свою людину, це буде так. Якщо хтось має отримати нові знання, це знову ж таки буде саме таким чином. Єдине, дивіться, в чому нюанс таких карт, рун, як рівновага або справедливість. Це про те, що для того, аби отримати це, ми маємо зробити певні дії. Тобто, якщо ми хочемо отримати нову людину, яка має прийти в наше життя, то ми маємо для цього щось зробити. Ну, саме банальне, хоча б виходити за межі власного будинку чи власної квартири. І якщо ми хочемо отримати враження, То знову ж таки ми маємо робити певні дії в тому напрямку, а не сидіти так, склавши ручки, і от зараз мені Всесвіт все привезе на тарілочці із голубою кайомочкою. Можливо, <laughs> але не зобов'язаний. Тому що, знову ж таки, Всесвіту не потрібно, щоб ви сиділи на дубці рівно і ручки склавши. Всесвіту потрібно, щоб ви так само взаємодіяли з іншими людьми, щоб ви так само показували свою зацікавленість в можливих подіях. Окей, <clears throat> ну давайте тоді ще одною руною глянемо, а що це може вам принести на перспективу. Ну, ці кармічні зустрічі, ці кармічні враження. <laughs> Ще одна руна зірки. Ну, а це класичне значення зірки. Нові мрії, нові бажання, нові перспективи. Хтось відчує себе зіркою, саме банальне. А як можна відчути себе зіркою? Ну, можливо, хтось буде писати цікаві пости. І вам буде цікавитися багато людей. Хтось писатиме нові мастер-класи, учбові посібники. Можливо, хтось буде навчати, банальний вчитель, навчати дітей, але таким чином, що дітям захочеться орієнтуватися на ту людину, ставити її як взірець, щоб потім так само колись іншим давати нові знання або необхідну підтримку. Тож на цьому я вам дякую за перегляд. Ну і як завжди, я говорю на своєму каналі з картами. До нових зустрічей. Пока!